Національний природний парк Голосіївський, загальна площа становить майже одинадцять тисяч гектарів. Територія парку пам'ятки садово-паркового мистецтва Голосіївський парк імені Рильського входить до складу національного парку. Це острівець незайманої природи з багатолітніми деревами та водоймами. Унікальна природна пам'ятка без аналогів у світі за своїм масштабом. Але є інший бік історії. Голосіївський парк – це ще й ласий шматок для київських бізнесменів та забута земля. Ні, не Богом, а забута київською місцевою владою. І хоч національний парк перебуває у відданні Міндовкілля, київська влада, як виявилось, має значний вплив на екосистему парку. Сьогодні ми розкажемо про забруднення горіхуватських ставків, про одну з найболючіших проблем Голосіївського парку імені Рильського. Через відсутність системного догляду та очисних споруд ставки замулюються, засипаються сміттям і висихають. І пояснимо, хто і чому роками гальмує рішення, які могли б виправити ситуацію. Каскад ставків, якщо не проводити очищення, може зникнути як природній ареал через засміченість, оскільки одним із джерел їх наповнення є стічні води. От тільки стічні води не проходять жодної необхідної очистки. Про цю проблему нам повідомили жителі Голосіївського району. Від них ми й дізналися, що ситуація триває ще з двотисячних років і за весь час жодної реакції.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Кияни та особливо мешканці Голосіївського району активно б'ють на сполох щодо збереження цілісності парку та будівництва очисних споруд для ставків, проходять численні акції протесту. Як усе було? У дві тисячі восьмому році з бюджету Києва виділили близько п'яти мільйонів гривень на очищення Горіхуватських ставків. Переможцями тендеру стали ТОВ «Меліоратор» і ТОВ «Мирний камінь». За ці кошти виконавці мали видалити мул, очистити берегову лінію, зміцнити дамби. Роботи мали завершитись у дві тисячі дев'ятому році. Тендер провели, інформаційні стенди про роботи розмістили, гроші освоїли. Але ось самі роботи так і не провели. Ні звіту про витрачені гроші, ні самих очисних споруд кияни не отримали. Хоч вже на той час один із ставків почав замулюватися і висихати, а інший заріс. На цій системі очищення стоків вкрадено більше одного мільйона доларів. Зокрема, правоохоронні органи встановили, що частина коштів була привласнена через завищення обсягів виконаних робіт та використання неякісних матеріалів. Було порушено кримінальну справу за фактом розкрадання бюджетних коштів. Слідство тривало понад десять років, однак деталі розслідування та інформація про судові рішення залишаються недоступними для громадськості, так само як і тендерна документація. Нового розвитку тема горіхуватських ставків набула уже за час нового мера Віталія Кличка. Спойлер, новому міському голові та його команді теж байдуже на екосистеми столиці, в тому числі і на горіхуватські ставки. Під гаслом «Горіхуватські озера не каналізація» у травні дев'ятнадцятого року люди пікетували Генеральну прокуратуру з вимогою дати хід кримінальному провадженню щодо привласнення і розтрати бюджетних коштів на очистці Горіхуватських озер Національного природного парку Голосіївський.
За десять років не було зроблено ні одної будівельної роботи, ні одного акту прийому передач. Озеро свого часу було трошки огороджено, поклали пару бетонних плит, повісили три дошки про те, що в Голосіївському парку досі здійснюється реконструкція. І на цьому все закінчилося. Фактично на очисних спорудах було вкрадено півтора мільйона доларів. Це слова голови правління Центру захисту прав громади Голосіївського району Арсенія Пушкаренко під час однієї з акцій протесту. Але знову повернемось на кілька років назад. Друга спроба знову побудувати очисні споруди була у дві тисячі десятому році. Безпосередньо будівництво очисних споруд на ставках запланували на дві тисячі десятий рік, але так і не реалізували до кінця. Виконали приблизно на вісімдесят відсотків та не запустили в експлуатацію. А тим часом через потрапляння стічної води ставки з року в рік продовжували замулюватись. Тоді розробили ще й проєкт очищення загальною вартістю шістдесят мільйонів гривень. Та цей проєкт й досі лежить у шухляді. За словами керівництва комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Голосіївського району, місто поки не виділяє на нього фінансування. Коли ми готували це відео, ми надіслали запит до ка ем де а і запитали, хто відповідає за стан ставків, хто розробляв документацію, ну і в цілому, чому ні чорта не відбувається. Що ж ми отримали у відповідь від Департаменту захисту довкілля та адаптації до змін клімату? Горіхуватські ставки перебувають у користуванні комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Голосіївського району міста Києва. Щодо очищення сказали таке. Працівники комунального підприємства проводять лише поверхневе очищення водойм від випадкового сміття гілок, листя. Тобто загалом Горіхуватські ставки – це територія Національного природного парку. Національний природний парк у віданні Міндовкілля. Так до чого ж тут місцева влада? А до того, що є окремі площі, які знаходяться на балансі комунального підприємства ка ем де а, в тому числі Горіхуватські ставки. Позиція Національного парку Голосіївський в цьому питанні досить пасивна. Співробітники установи здійснюють огляд, дослідження та спостереження за біорізноманіттям водойм. При цьому не ініціюють конкретні заходи по збереженню рослин та живих організмів у ставках. А щодо очисних споруд взагалі утримуються від коментарів. Кияни продовжують вимагати від влади очищення горіхуватських ставків на території зеленої зони, адже систематичні хімічні скиди в ставки призводять до того, що гинуть качки, риба, черепахи, знищується екосистема. За результатами досліджень активістів, в тушках птиці виявлена ртуть у воді, фенол. За інформацією Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату, контроль якості води в ставках регулярно перевіряється випробувальною хімічною лабораторією ка пе «Плесо». Ми звернулись до ка пе «Плесо» та поцікавились, як часто вони проводять відповідні збори води і перевіряють її якість та які останні показники. З'ясувалось, що дослідження якості води в Горіхуватських ставках випробувальна хімічна лабораторія ка пе «Плесо» виконує з дві тисячі вісімнадцятого року. Минулого року дослідження проводилися п'ять разів. Останні випробування були з двадцять дев'ятого січня по п'яте лютого двадцять п'ятого року.
Причиною відбору проб цього разу слугувало виявлення спеціалістами скидання стічних неочищених вод. Однак на прохання показати результати У К П «Плесо» запит проігнорували. Тож, що такого знайшли цього разу у ставках спеціалісти комунального підприємства К М Д А, що це потрібно приховувати від громадськості? Представники ініціативної групи жителів Голосіївського району у своїх зверненнях до Департаменту захисту довкілля К М Д А та депутатки Київради Олесі Пинзеник також постійно порушують це питання. Олександра Чигирин, лідерка ініціативної групи, отримала відповіді на колективні звернення. Ці відповіді є у вашому розпорядженні. Департамент захисту довкілля підтвердив, що при забрудненні водойм вся інформація, отримана в процесі проведення досліджень, передається відповідним комісіям, органам місцевої влади та до Голосіївського управління поліції для приєднання до справи до судового розслідування щодо фактів скиду забруднюючих речовин до Горіхуватських ставків. І найцікавіша фраза у цій відповіді: очисні споруди на балансі К П У С Н Голосіївського району не перебувають. Тобто ставки перебувають на балансі К П, а очисні споруди окремо. Тобто комунальне підприємство просто відхрестилось від свого прямого обов'язку утримання ставків у належному стані. Про виділені мільйони, як і про обов'язки, теж забули. Будівництво очисних споруд справді замовляло інше комунальне підприємство Київради – комунальне підприємство капітального будівництва, реконструкції та інвестицій «Голосіїво Будінвест». Про це ми також дізналися з відповіді Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату. Крім того, саме у цій відповіді було підтверджено, що комунальне підприємство капітального будівництва, реконструкції та інвестицій «Голосіїво Будінвест» підпорядковане Голосіївській районній в місті Києві державній адміністрації, в минулих періодах виконувало функції замовника будівництва очисних споруд у Голосіївському парку «Каскад Горіхуватських ставків». Але коментар щодо цього від Голосіївської районної у місті Києві державної адміністрації на момент виходу нашого випуску, на жаль, не отримали. Та до цього підприємства ми ще повернемось, а поки давайте познайомимось з Олесею Пинзеник. Олеся Пинзеник від фракції «Удар», яка на офіційному порталі К М Д А зазначена як член постійної комісії з питань екологічної політики, перенаправила звернення небайдужих мешканців Голосіївського району до Департаменту захисту довкілля К М Д А та підкреслила у своїй відповіді, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року вона, як депутатка Київради дев'ятого скликання, не є членкиною комісії з питань екологічної політики. А значить, і питань до неї не може бути щодо збереження екосистеми Голосіївського парку. Дивно, бо на сайті К М Д А зовсім інша інформація станом на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, якщо на сайті К М Д А з дев'ятнадцятого року не змогли внести змін щодо посади пані Пинзеник, то що тоді казати про очистку ставків? До речі, питання совських ставків Олеся Пинзеник вирішує напряму з мером Кличком, а от щодо горіхуватських відхрещується.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар-кодом.
Ідемо далі. На календарі вже двадцятий рік ще одне підприємство ка ем де а «Київзеленбуд» оприлюднило концепцію капітального ремонту Голосіївського парку імені Рильського, яку розробила компанія «Баде» на чолі з головним архітектором проєкту Павлом Бадаянцем. Вона передбачала оновлення території, яке відбуватиметься у декілька черг. Отже, планувалось ціла концепція капітального ремонту Голосіївського парку імені Максима Рильського. Київзеленбуд анонсував про початок обговорення передпроєктних концептуальних архітектурних рішень щодо капітального ремонту всього парку. Однак у проєкті видно, що самі водойми в зону проєктування не потрапляють і не можуть потрапити. Звичайно, що виникло запитання, чому ж? Відповідь генерального директора ка о «Київзеленбуд» Олексія Короля тоді була досить очікуваною. Проєктанти ремонту парку спеціально не заходили в ті місця, де є потічки, де є заповідні дерева, для того, щоб не порушувати існуючу екосистему. Їх розчистка і оздоровлення здійснюватимуться за окремим проєктом. Проєкт розчистки був зроблений за замовленням ка пе у ес ен Голосіївського району у дві тисячі вісімнадцятому році. Пройшов процедуру оцінки впливу на довкілля і наразі його реалізація можлива після коригування. У цьому відео ми вже згадували про проєктну документацію будівництва очисних споруд у Голосіївському парку. За наявною в департаменті інформацію повідомляємо, що комунальне підприємство капітального будівництва, реконструкції та інвестицій «Голосіївбудінвест» підпорядковане Голосіївській районній у місті Києві державній адміністрації, в минулих періодах виконувало функції замовника будівництва очисних споруд у Голосіївському парку «Каскад Горіхуватських ставків». По-перше, фраза «в минулих періодах» звучить як за царя Гороха, тобто департамент ка ем де а не володіє конкретною інформацією. По-друге, глянемо на скандальне ка пе «Голосіїво-Будінвест». На рахунку підприємства десятки судових справ та кримінальних проваджень. Наприклад, остання підозра керівнику підприємства була просто у лютому цього двадцять п'ятого року. Йдеться про розкрадання понад чотирнадцять мільйонів гривень з бюджету столиці на реконструкцію однієї з київських гімназій. З очисними спорудами для горіхуватських ставків та ж сама історія. Документація розроблена, гроші витрачені, а очисних споруд як не було, так і немає досі. І нова команда Кличка, яка б могла б зайнятися цим питанням ще десять років тому, просто продовжує робити вигляд, що проблеми не існує. Не звертають увагу ка ем де а і на висновки науковців нацпарку Голосіївський, які проводять дослідження стану цих водойм. Тут у парку виявлені і види рослин, занесені до Червоної книги України, і рослинні угрупування, занесені до Зеленої книги України. Водяний горіх плаваючий і Комиш морський, і глечики жовті, і рогіз Лаксмана та латаття рожеве, і латук водяний, а також різноманітне тваринне населення. На жаль, у зв'язку зі значним постійно зростаючим рекреаційним навантаженням на екосистеми горіхуватських ставків місцеве біорізноманіття вже зазнало негативних змін навіть до повного зникнення популяції окремих рідкісних видів. Кияни продовжують бити на сполох. У парку імені Рильського зливають окріп в Оріхуватські ставки. Відбувається це через мережу зливової каналізації. Вода високої температури знищує екосистему парку і буквально варить рибу і черепаху ставку. Парк Рильського болить душа. Знову парує скинута вода в перше озеро. Хто знає, як з цим боротись. Знову забруднені стічні води потрапляють в озеро. Звідки? Комунальники визначити не змогли. Тому хто завгодно і що завгодно зливають у дощові водовідводи. Виявлено скид невідомої забруднюючої речовини яскраво помаранчевого кольору до каскаду Горіхуватських озер на території Голосіївського парку. Знову горіхуватські ставки, що злили. Вода рудого кольору, по стоках видно рудий осад. З минулого скиду невідомих речовин пройшло менше двох тижнів. Таке відбувається регулярно. Черговий скид хімікатів Горіхуватські ставки. Приїхала поліція зафіксувати та взяти проби. Питання ставків піднімалося не раз, але, як бачимо, віз і нині там. Екологія, парк та доля ставків нікого глобально не цікавлять. І таких дописів у соцмережах можна знайти сотні. Сьогодні від Горіхуватських може виграти лише столична влада, яка свого часу освоїла мільйони на очисні споруди та забудовники, які пропонують житло біля водойм. Та тільки те, що водойми брудні, а риба, птахи та черепахи вмирають роками, чомусь не повідомляють. Тим часом поблизу будуються численні Ж К. До того ж, відділ продажу житла подають наявність реконструйованого парку поблизу новобудови як додатковий плюс, а про смердючий колектор просто мовчать. Насамкінець, що ще потрібно знати про горіхуватські ставки? Проблема зі ставками має широкий суспільний розголос та інтерес мешканців району. При розробці будь-яких масштабних планів, реконструкції проєктів, змін мають відбуватися громадські слухання. У двадцятому році такі слухання справді оголосили. От тільки реальні мешканці Голосіївського району участі взяти не змогли. Більше того, було складено акт про неявку на громадські слухання. Чому так сталося? Тому що люди, які роками привертають увагу до цієї проблеми, постійно пишуть запити та звернення, отримали запрошення на слухання через газету «Авізо». Для розуміння, це газета приватних оголошень. Просто подумайте, як часто ви купуєте такого типу газету, щоб почитати кілька тисяч оголошень. Нас розвели як кошенят. Хто ж шукає інформацію про ті громадські слухання в чудовій газеті «Авізо»?
Ще й під час новорічних свят. Та кияни все-таки звернулися до ка пе У З Н Голосіївського району з проханням ознайомитись з проєктом і отримали роз'яснення з цього приводу. З'ясувалося, що проєкт не погоджено з Національним природним парком Голосіївський, проєктні рішення суперечать закону про природозаповідний фонд України, положенню про парк пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Голосіївський парк імені Рильського, охоронному зобов'язанню, згідно з яким встановлюється особливий режим охорони, відтворення та використання. Горіхуватські ставки в Голосіївському парку – це унікальне природне надбання не лише Києва, а й Європи, яке поєднує в собі історичну спадщину та екологічну цінність, стан у якому перебувають ставки парку, впливає негативно на всю екосистему. Сама ситуація вимагає реакції та втручання фахівців. А ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.